Традиційно першого грудня військовослужбовці двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади розпочинають новий навчальний рік. Не дивлячись на морозну погоду, офіцери, прапорщики та солдати усі як один вишикувались на плацу частини, аби урочисто відзначити цьогорічний початок навчань. Перш за все, що мають зробити військові, зазначили на відкритті, це ввести у курс справи молоде поповнення артбригади. Їх потрібно підготувати так, говорить командир частини В'ячеслав Горбельов, щоб на показових стрільбах хлопці проявили себе тільки з найкращого боку.
В этом году у нас запланировано тактические учения в марте месяце, у нас запланированы тактические учения в <clears throat> сентябре месяце э, в масштабе э, всех вооруженных сил Украины в сентябре месяце. Поэтому вот наша главная задача, чтобы э, лич- личный состав нашей бригады к, к этому моменту подошел полный, с полной подготовкой во всех направлениях и по всем специальностям, которые у нас есть.
Окрім того, каже В'ячеслав Горбельов, головнокомандуючий Збройними силами України поставив перед ними завдання зберегти ту бойову готовність, що зараз існує в українській армії. У Бердичівській артбригаді запевняють, вони цього доб'ються. Урочистості, присвячені відкриттю нового навчального року, завершили освяченням військовослужбовців. Є така професія – захищати батьківщину. Тож нехай у цій нелегкій справі, говорять офіцери, солдатам допомагають усі – і небесні сили, і земні.